Зупинись зараз, видихни. Ти все зумієш, впорайся з чужим, но й з власним болем. І усі ці символи, що нагадують зараз санскрит чи ідиш, обернуться рівним і красивим колом. І у цьому колі танцюватимуть чисті звуки з безлічі мов, виринатимуть спільні рими. В тобі просто зараз, просто зараз танцюють такі дивовижні сполуки. Ти кажеш, що не витримуєш, ну ще трохи поневитримуй, і буде лег, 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 буде легко. І буде лег, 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 лег.